На сьогодні багато хто із IT-спеціалістів відкрив для себе таке джерело доходів, як продаж ігор власної розробки на платформі Steam. З огляду на це постає питання, чи є виплати від Steam роялті, чи ні. Чи можна ці виплати включати в доходи ФОП, чи це виключно є доходами фізичної особи. Про це, власне, я вам зараз і розкажу. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І до мене доволі часто звертаються розробники програмного забезпечення стосовно оподаткування доходів, отриманих від продажу цього програмного забезпечення. Один із напрямків діяльності – це, власне, розробка відеоігр. А Steam – це одна із платформ, де доволі зручно продавати ці відеоігри. У зв'язку з цим виникає питання, чи є виплати від Steam роялті, чи це доходи ФОПа. Ми всі знаємо, що роялті не входять в доходи ФОПа платника єдиного податку і оподатковуються просто як доходи фізичної особи 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Тому, власне, питання оподаткування доходів від продажу відеоігр на платформі Steam, воно таке доволі цікаве. Тому що є різниця, чи отримати дохід як платник єдиного податку третьої групи і сплатити 5% єдиного податку, чи сплачувати із цих доходів 18% ПДФО, 1,5% військового збору як з роялті. Тому ми зайнялися аналізом цієї ситуації, і перше, що ми побачили, це те, що виплати від Steam надходять на рахунок із позначкою, із призначенням платежу роялті. Здавалось би, все, питання вирішено, це роялті, це не може бути доходами ФОПа, не може бути доходами платника єдиного податку. Однак все насправді не так просто. Справа в тому, що роялті за кордоном і роялті згідно нашого законодавства – це різні поняття, різні визначення. Тому ми взяли договір, який укладається розробником із Steam, і проаналізували зміст цього договору. Після того, як ми його почитали, ми виявили ключові моменти, які дозволяють визначити, що насправді, якщо читати зміст договору Steam, то це не роялті, це виплати, розподіл доходів. І після цього ми звернулися до ДПС України із запитом про надання ФОПу індивідуальної податкової консультації, і щоб ДПС України надала відповідь на питання, чи є виплати від Steam роялті з точки зору нашого податкового законодавства на погляд ДПС України, та чи можна ці виплати включати до доходів ФОПа.
За наслідками цього запиту ми і, власне, отримали індивідуальну податкову консультацію ІПК, яку я вам зараз покажу. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, ось ця індивідуальна податкова консультація, яка була нами отримана від ДПС України. Вона від 18 грудня 2023 року, її номер 4709. До речі, на своєму телеграм-каналі я про неї розповідав ще у грудні 2023 року. Тому, власне, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь для того, щоб просто більш оперативно отримувати важливу і цікаву інформацію. Посилання на мій телеграм-канал я залишу внизу під цим дописом, а також в закріпленому коментарі. Ну, а я, власне, повертаюся до індивідуальної податкової консультації. Вона на 4 аркушах, але те, що треба, міститься на останньому четвертому. От що пише ДПС України. Враховуючи викладене та зважаючи на умови договору, оскільки вами здійснено передачу прав на об'єкти права інтелектуальної власності, комп'ютерні програми та умови передачі прав на об'єкт права інтелектуальної власності передбачено надання права особі, яка отримує такі права, продавати або здійснювати відчуження в інший спосіб права інтелектуальної власності, то дохід у вигляді розподіленого скоригованого валового доходу, який виплачує Valve на вашу користь, розумінню кодексу, не може вважатися роялті. Тобто кошти, які ви отримуєте на підставі вказаного договору, включаються до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку. Таким чином, аналізуючи зміст договору, який укладається платформою Steam із розробниками програмного забезпечення, зокрема ті пункти, на які ми звертали увагу в нашому запиті, ДПС України дійшла висновку, що виплати від Steam вони не можуть вважатися роялті в розумінні нашого податкового законодавства, і таким чином ці виплати можуть бути включені в доходи ФОПа платника єдиного податку і оподатковуватися саме як доходи ФОПа платника єдиного податку, а не як фізособи. Разом з тим я хотів би нагадати, що будь-яка індивідуальна податкова консультація є нормативним документом індивідуальної дії, тобто вона захищає тільки того, кому вона надана. Отже, якщо ви здійснюєте продаж відеоігор на платформі Steam і хочете убезпечити себе від претензій з боку місцевих податківців, які можуть мати місце під час проведення у вас перевірки, вам краще отримати власну індивідуальну податкову консультацію з цього питання, яка буде надана ДПС України саме вам.
Ну а якщо вам буде потрібна допомога для того, щоб направити запит ДПС України про надання вам такої індивідуальної податкової консультації з такого питання, ну або з будь-якого іншого питання, ви завжди можете звернутися по допомогу до мене. Мої контакти є внизу під цим відео, а також в закріпленому коментарі. І у мене є така послуга, як підготовка запитів про надання індивідуальних податкових консультацій. Отже, якщо вам буде потрібна допомога, пишіть мені на Viber або на Telegram. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.